Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати біляші, які готуються з дріжджового безопарного тіста. Для приготування дріжджового безопарного тіста нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, борошно, воно має бути вищого гатунку і обов'язково просіяне, щоб позбавити його від зайвих домішок та наповнити його киснем, щоб гарно підходило тісто. Дріжджі, у мене дріжджі сухі, можна, звичайно, використовувати пресовані дріжджі, вода і молоко, також цукор, сіль і олія. І для начинки нам потрібні такі продукти. Це м'ясний фарш, який можна використовувати з м'яса свинини, яловичини, баранини або змішаний, цибуля, вода, сіль та чорний мелений перець. У посуд вливаємо воду, додаємо сюди молоко і нагріваємо до температури приблизно 30 градусів. Це до такого теплого стану. До просіяного борошна додаємо цукор, сіль, дріжджі, перемішую, вливаю сюди рідину кімнатної температури, олію і замішую тісто. Спочатку це роблю ложкою і потім руками. Тепер викладаю на силіконовий коврик і гарно вимісюю приблизно хвилин 5-7 до того стану, поки воно не буде липнути до рук. Воно має бути середньої консистенції, не туге. Кладемо у посуд, накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком і ставимо в тепле місце підходити. Приблизно на 1,5-2 години. Під час бродіння його бажано один раз хоча б обм'ять, щоб наповнити його киснем, завдяки чому дріжджі будуть гарніше працювати і тісто стане пухкішим. Посилання на детальне приготування тіста я залишу внизу під відео. Готове тісто викладаємо на стіл, трішки притрушуємо борошном, де ми будемо складати готові кульки.
Перевертаємо тісто і беремо так правою рукою, якби захвачуємо, робимо круглий шарик і видавлюємо отакі кульки. Вагою вони мають бути 50 грамів. І знову так підвертаємо під низ і видавлюємо.
Якщо не вистачає 50 грамів, то ми додаємо шматочок тіста. Якщо лишнє, то, звичайно, прибираємо. Можна це робити іншим способом. Розкачувати тісто в жгут, різати на шматочки і потім формувати з них кульки.
Готові кульки накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на розстоювання буквально хвилин на 5-7.
А тим часом приготуємо начинку. Для цього до фаршу додаємо
сіль, цибулю подрібнену на м'ясорубці, мелений чорний перець і холодну воду. Воду додаємо для того, щоб фарш був соковитіший. І все гарно перемішуємо. Цибулю можна також дрібно посікти, не обов'язково молоть на м'ясорубці. Головне, щоб вона була дрібно-дрібно подрібнена, щоб гарно пускала свій сік, завдяки чому фарш буде значно соковитіший. Все, фарш готовий.
І тепер формуємо вироби.
Беремо кульку, перевертаємо, розкачуємо у тонке коло
товщиною десь 2-3 мм.
Щоб біляш не був всередині сирий, його потрібно розкачувати тоненько. Кладемо на середину фарш. Фаршу має бути на 50 грам тіста 75 грам фаршу. І збираємо краї докупи і отак защіпуємо. Борошна тут уже додати до тіста взагалі не потрібно, щоб тісто у нас гарно з'єднувалось і не розпадалося.
Притискаємо, щоб товщина була не більше 1,5 см.
От у нас отакі біляші виходять. Круглої форми, і посередині у нас виглядає м'ясо. Сформовані біляші викладаємо на досточку, посипану борошном, і ставимо, щоб воно підходило буквально 25 хвилин. Це ви будете дивитись уже по своїм виробам.
Закінчення процесу розстоювання визначається за такими ознаками.
Консистенція і форма тіста змінюються, вироби збільшуються в об'ємі і на дотик стають легкими та повітряними. У пательню наливаємо олію близько 1 см і розігріваємо. І тепер у розігріту сковороду кладемо рухом від себе, щоб не обпектися, і м'ясом донизу.
Для того, щоб спочатку підсмажилась та сторона, де м'ясо у нас виглядає, а потім уже інша. І на середньому вогні підсмажуємо хвилинки 3 з одного боку і потім з іншого. Смажимо до золотистого кольору. Коли підсмажилося, перевертаємо на інший бік і обсмажуємо.
Готові біляші викладаємо на серветку,
щоб стік зайвий жир. Отже, в нас вийшли такі біляші. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!